Вітаю! Нам сьогодні знадобиться шматочок картону або пластикова картка і малярний скотч, не дуже широкий. Якщо широкий, то треба буде розрізати. Що ми робимо? Ми приклеюємо аркуш вертикально беремо, ось таким чином приклеюємо скотч один. Далі ось так можна. І ще можна. Хай буде вже так. Це в нас майбутні дерева. Добре приклеюємо скотч, зволожуємо папір, пензликом допомагаємо і одразу наносимо плями фарби. У нас осінь, тому осінні кольори. В верхній частині буде більше жовто-червоного, а в нижній частині вже переходимо на більш темний, зеленуваті відтінки, світлий зелений, темно-зелений, якийсь ще відтінок бірюзовий, синій, навіть синій. Між деревами однозначно буде синій, десь тут. І нижня частина вохру додамо. Ще можна більше додати кольору, більш насичений, бо коли висохне, буде не така яскрава. Можна навіть зробити набризк. Ой, це скотч. Вже заплуталася, де скотч, а де не скотч. Все кольорове. Так, і можна зворотнім боком тоненького пензля. Зворотнім боком тоненького пензля можна прокреслити ось такі гілочки, якби намалювати, саме паличкою. Погляньте, що виходить, який ефект.
Підсушуємо. Хочеться мені ще додати білого. Є в мене така шкільна акварель. І яскравого червоного ще хочу додати, та яскравого зеленого. Знов підсушуємо. Тепер обережно треба нам зняти скотч. Затекло трошки під скотч, але це не страшно. Тепер нам з цих дерев треба зробити берези. Що ми робимо? Беремо картон, або можна взяти лінійку, частинку лінійки, або можна взяти пластикову картку. Беремо чорну фарбу, наносимо її ось так на торець, ставимо так, тільки обережно, на край стовбура і трошки зрушаємо. Бачите, що виходить? Виходить кора берези. Так, в іншому напрямку так само ставимо обережно на край і до центру. І так продовжуємо далі. Профарбували, ставимо, зрушаємо. Якраз виходять де більші, де менші чорні смужки. Підправимо, бачите, не поставила до кінця, до стовбура. Підправимо трошки. І так продовжуємо інші дерева. Все, тепер трошки підправимо ще. Де чого не вистачає, тут трошки тінь зробити можна. Нижня частина стовбура більше чорна у берез, тому можна додати. І промалюємо гілочки, декілька гілочок, також чорною фарбою, тоненько.
Ось таким чином за дерево можуть йти, перед деревом, може якась вбік йде. Біля стовбура товстіші, далі зникають вони якби. І в різних напрямках вони можуть перетинатися. І на цих же березах додамо ще трошки білого з одного боку, там де дуже темна частинка, відділимо. І можна трошки плямочок поставити в верхній частині листя. Падає листя або летить кудись листя. А тепер ці плями промокнемо, щоб вони не дуже яскраві були. Нам достатньо такого. І все ж таки тінь зробити треба трошки вологим пензлем з одного боку, ось тут пройтись біле, сильно білий стовбур, ось так зробимо. Тут добре все, а з цього боку сильно білий. Все, подивимось, що вийшло. Такий швидкий пейзаж.